Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті шістдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Станом на ранок чотирнадцятого листопада Сили оборони України офіційно звільнили вже дванадцять населених пунктів у Луганській області. Про це повідомив очільник Луганської О В А Сергій Гайдай. Він розповів, що просування відбувається нелегко і кожен метр Луганщини дається дуже важко. Все-таки у росіян був час підготуватися і звести величезну кількість мобілізованих. Так, вони не професійні військові, погано озброєні, підготовлені та екіпіровані. Проте це все одно велика кількість людей, які стріляють у наш бік, сказав Гайдай. Також непростою ситуація лишається на Донецькому напрямку. Російські військові наступають на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а також створюють оборонні рубежі на лівому березі Дніпра, повідомили в Генштабі. Також вночі військові Р Ф атакували мирні громади Дніпропетровщини – Марганецьку та Червоногригорівську. Попередньо загиблих немає. У Марганці та навколишніх селах через обстріли сорок п'ять тисяч сімей залишилося без води. Також вночі удару завдали по одному з сіл Запорізького району. Там також обійшлося без жертв, а ось втрати на Росії ростуть.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по чотирнадцяте листопада орієнтовно склали: особового складу близько вісімдесяти однієї тисячі трьохсот сімдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі вісімсот сорок вісім, бойових броньованих машин п'ять тисяч сімсот сорок вісім, артилерійських систем тисяча вісімсот тридцять дев'ять, ер ес зе ве триста дев'яносто три одиниці, засобів пе пе о двісті шість, літаків двісті сімдесят вісім, гелікоптерів двісті шістдесят один, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі триста шістнадцять, кораблів-катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча п'ятсот дев'ять, крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять, спеціальної техніки сто шістдесят одиниць. Дані уточнюються.
Херсон вдома. Саме ця новина сколихнула всю Україну ще у п'ятницю. Сльози й неймовірне щастя. Саме так можна описати емоції, які переповнювали кожного з нас всі вихідні і донині.
Херсонці ж не перестають святкувати, а вже сьогодні, у понеділок, до них приїхав і президент України. Його зустрічає переповнена площа людей, які попри все вистояли і не скорилися. Знаємо, що у Житомирській області також багато вимушених переселенців з Херсонщини. Вітаємо вас і з нетерпінням чекаємо всю Херсонську область вдома. А далі дивимося відео, опубліковане бійцями Житомирщини, де херсонці зустрічали захисників і захисниць України.
Херсон, центральная площадь. Это наших воинов встречают. Мои лапки. Наших ребят встречают. Вот военные машины. Смотрите, как много молодежи. Сколько они тут ждали, я. Нашим ребятам. Давай, давай, давай.
І ще трохи щемливого відео про Херсон. Бійці підрозділу «Химера», що родом з Херсону, нарешті змогли зустрітися зі своїми рідними. Батьки не знали, що побачать своїх синів, адже зв'язку останнім часом взагалі не було. Тож зустріч була особливо емоційною.
Бабуля, это я. Бабуля.
Ласточки мої родные, мої.
Ну, ну ты че?
Иди, иди, иди.
Привет.
Як не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив Вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі.
І поки ми всі разом святкуємо повернення нашого Херсону, деякі новини просто не вкладаються в голові. На території Києво-Печерської лаври у двісті шістдесят другий день повномасштабної війни молилися за Росію. Нагадуємо, що лавра досі лишається під протекторатом Російської церкви. Офіційно ж це Українська православна церква Московського патріархату. Відео опублікував священик П Ц У Михайло Омелян у Фейсбук з підписом: «Наші захисники батьківщини віддають свої життя, захищаючи державу і народ, а в У П Ц, та, що ніби не М П, та, що зрадила Україну і зараз намагається відбілитися від крові гуманітарною допомогою, все ще досі моляться за Росію». До речі, на відео також видно, що прихожани храму така молитва також не дивує. Тим часом Ес Бе У вже вивчають усі деталі інциденту, де співали пісень, що вихваляють руський мір. Як повідомили в Службі безпеки України, ця ситуація не залишиться без відповідальної реакції. Ті, хто в умовах повномасштабної війни, яку розв'язали росіяни проти України, чекає на пробудження матушки Росії, мають розуміти, що це шкодить безпеці та інтересам України та наших громадян. І ми не допустимо таких проявів, заявив керівник Ес Бе У Василь Малюк. І про житомирського десантника, який не втрачає можливості завдати втрат росіянам. Так, боєць дев'яносто п'ятої бригади збив черговий російський Бе Пе Ел А «Оран десять». Про це повідомила служба зв'язків з громадськістю дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Зе Се У. Коли на полювання виходить воїн-зенітник дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве на псевдо Кельт, росіянам марно сподіватися, що вони побачать знову свої безпілотники та гелікоптери. На рахунку сержанта зенітно-ракетного артилерійського дивізіону Житомирської бригади Де Ше Ве вже більше п'ятнадцяти збитих орланів та два гелікоптери Ка п'ятдесят два. Хлопцю трохи більше двадцяти років. Він навчався на факультеті лісового господарства в одному з українських вишів. Проте на горе росіянам навесні цього року Кельт пройшов підготовку за кордоном і тепер не дає спокою ворогам, йдеться у повідомленні. Пишаємося нашими.
Падає! Падає! Бачу.
Бачу, бачу, бачу.
Знімай парашут, парашут пішов. Парашут, знімай.
Сейчас фокусирую, подожди.
Падає на парашуті.
А тим часом Волинь розпочала будівництво стіни на кордоні з Білорусією. Наразі збудовано три кілометри стіни, а загальна протяжність кордону з Білорусією в межах Волині – двісті сімнадцять кілометрів. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. На кордоні зводять залізобетонний паркан із колючим дротом. Поруч облаштовують рів та насип. Аналогічні дії чекають і на Житомирщину.
Я тут був, мені здається, три місяці тому. Ситуація була трохи інша, були рви, але не було тако-, таких укріплень, як ці, цей забор, який ви бачите за мною. Це не просто паркан, це не просто слова, які були там декілька років тому в Україні, а це дійсно а, залізобетонний паркан, перед ним рів, перед ним насип, все заміновано і так далі. Тобто ми завжди готові до будь-яких сценаріїв, і прикордонники разом з обласною владою зараз працюють над тим, щоб по всій Волинській області були такі загородження, і не тільки Волинській, тому, тому що на прикладі Волинської області зараз такі ж роботи відбуваються і в Рівненській, і в Житомирській області, і в інших областях. Але Волинська область – це приклад того, як треба робити, тому вони діляться своєю роботою, своїм прикладом з іншими областями.
І цієї п'ятниці було ще одне визначне святкування – сто четверта річниця незалежності Польщі. З початком повномасштабного вторгнення саме ця країна прийняла понад три мільйони біженців з України, виділила понад два мільярди євро допомоги, офіційно підтримала вступ України в НАТО. Однією з перших підтримала наш статус кандидатів на членство в Є С, закрила в'їзди росіянам морем, землею і повітрям, визнала владу в Росії терористичним режимом і досі залишається вірним другом України. Тож у цей визначний день для поляків у Житомирі польська діаспора разом з керівництвом міста та області вшанувала пам'ять визначних особистостей республіки.
одинадцятого листопада свою сто четверту річницю з дня відновлення незалежності святкувала Польща – країна, яка одна з перших простягнула руку допомоги українцям під час повномасштабного вторгнення Росії на наші території і продовжує це робити дотепер. Свою підтримку польський народ і надає Житомиру та є нашим багаторічним партнером. Тому у День незалежності Польщі польська діаспора разом з житомирянами, міською та обласною владою вшанували пам'ять видатних поляків та поклали квіти до пам'ятної дошки Леха Качинського, пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором, барельєфу Ярославу Домбровському, музична школа номер п'ять імені Ігнація Яна Падеревського, могил польських військових, які загинули у тисяча дев'ятсот двадцятому році за незалежність Польщі, та могили батьків Ігнація Яна Падеревського.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх поляків, які боролись за незалежність, за нашу і вашу свободу. Це з тисяча вісімсот шістдесят третього року, які брали участь в повстаннях, ще січневе повстання, але також і тих, хто боролися протягом всього цього сторіччя. Ми знаходимося на могилі Ігнація Яна Падеревського, батьків, тут лежить його батько Ян Падеревський. І ми не могли не вшанувати пам'ять людини, яка боролась за незалежність Польщі і України.
Протягом історії завжди була присутня третя сторона, яка вносила, скажу так, сварку між нашими країнами. Це Російська Федерація. І польський народ, і український народ відчули це на собі найбільше серед всіх країн. Своїм шануванням висловлюємо свою солідарність до польського народу. Ми підкреслюємо цим, що ми разом, що ми пам'ятаємо, і це покращує нашу дружбу між нашими народами.
Дійсно, Польща і польський народ – це найбільший друг України, який надає найбільшу допомогу нам в усіх розуміннях. Сьогодні дуже багато наших громадян проживають в Польщі, де і державні програми, і прості люди просто переймаються тією біллю нашого народу, тією війною, якою, яка відбувається в нас на теренах. Це і матеріальна допомога, яка надається, і гуманітарна допомога, яка надається. Прості, звичайні люди допомагають нашим громадянам переживати наше лихо.
Нашим польським друзям хочеться побажати впевненості, хочеться побажати, щоб і надалі вони от проявляли себе такими лідерами Східної Європи і не тільки Східної Європи, я б хотів би сказати, навіть і серед країн Євросоюзу. І надалі ми надіємося на підтримку України і величезне, величезне їм спасибі. Процвітання!
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
А вже одинадцятого листопада, до Дня Незалежності Польщі, у Житомирі відбувся святковий концерт, під час якого учасникам дякували полякам за підтримку у надскладний для України час. Польщу стерли з карти світу на сто двадцять три роки, але вона не переставала існувати в серцях поляків. Народ боровся за незалежність батьківщини аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за нашу і вашу свободу. Саме під таким гаслом поляки вибороли волю. Це гасло актуальне і сьогодні, адже українці також борються з російським окупантом. З нагоди сто четвертої річниці незалежності дружньої країни Польщі в Житомирі відбувся концерт.
В Житомирі святкуємо День Незалежності Польщі. Це велике свято для всіх поляків і не тільки, тому що саме тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому та тисяча дев'ятсот двадцятому році, боролися за незалежність Польщі і України. Боролися разом.
Польща виборола свою незалежність після ста двадцяти років неволі, а Україна бореться до цього часу. Тому ми тоді стояли разом, пліч-опліч, і боролися, і сьогодні боремося за незалежність і Польщі, України, Європи, і цілого світу.
Польща ж саме та справжня сестра, яка з нами пліч-о-пліч бореться з російським окупантом.
Польща для нас сьогодні величезний помічник. Те, що робить польський народ для нас, українців, це величезна допомога. І польський приклад, і польська боротьба, і польська незалежність – це дороговказ для українців, як потрібно виборювати свою незалежність, як потрібно її відстоювати, як потрібно будувати Україну, де щасливо будуть жити люди.
Військовий оркестр, нагородження подяками та грамотами за розвиток та підтримку співпраці Польщі і України, музичні виконання, дитячий хоровий колектив. Так у Житомирі відзначили День Незалежності дружньої Польщі. Дякуємо народу Польщі за підтримку у надскладний час. Освітяни Житомирщини для якісної роботи отримали три тисячі ноутбуків у рамках співпраці Житомирської обласної військової адміністрації з Міністерством освіти та науки України, компанією Google та за підтримки ООН та ЮНЕСКО. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Передусім ноутбуки отримують вчителі закладів освіти, які були пошкоджені внаслідок ракетно-бомбових ударів ворога. Технікою буде забезпечено вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб, що працюють у закладах області. Водночас техніку отримують заклади професійної, фахової, передвищої та позашкільної освіти Житомирщини. Це черговий етап проекту «Ноутбук кожному вчителю». Загалом освітні заклади Житомирщини з грудня минулого року разом з цією партією отримали понад шість тисяч ноутбуків. Невдовзі ми очікуємо на ще одну партію – це ще чотири тисячі одиниць сучасної комп'ютерної техніки. Таким чином, загальна кількість ноутбуків для вчителів складає десять тисяч одиниць. Головне, що цим кроком ми забезпечимо потребу понад дев'яносто відсотків наших освітян у новій техніці. Разом з тим розглядаємо варіант придбати решту ноутбуків коштом обласного бюджету. Отже, у нас є стійке бажання розвивати цей напрям і з'являється все більше технічних можливостей. Тож впровадження сучасних технологій в життя громадян не спинити нікому та навіть війні, написав Віталій Бунечко у дописі. І маємо новину з Житомирського водоканалу. Сьогодні зранку вони повідомили, що цьогорічну заборгованість міста перед водоканалом вже перевищила сімдесят п'ять мільйонів гривень. А лідерство по заборгованості декілька років поспіль тримає багатоповерхівка по вулиці Ціолковського. Там загальний борг становить майже триста тридцять тисяч гривень. Далі цитата з повідомлення комунального підприємства.
Підприємство продовжує виконувати свої безпосередні зобов'язання перед абонентами і перед своїми працівниками, у яких через війну роботи додалося. Наразі наші співробітники перекладають мережі та беруть участь у ліквідації наслідків аварійних ситуацій не лише Житомира. Вони відновлюють зруйновану інфраструктуру тих міст, які найбільше постраждали від наслідків військових дій. Позиція підприємства – вчасно виплачувати зарплату працівникам задля якомога швидшого відновлення водопровідно-каналізаційного господарства країни. За умови, якщо кожен абонент візьме відповідальність і сплатить за отримані послуги, ми зможемо зробити більше і для нашого міста, і для тих населених пунктів, які найбільше постраждали від війни. Загалом у Житомирі двадцять одна багатоповерхівка має борг, який є більшим від двохсот тисяч гривень, а рівень оплати населення у них є нижчим від дев'яноста відсотків. Тобто щонайменше десять відсотків абонентів не сплачують за отримані послуги, йдеться у повідомленні. А завершуємо сьогоднішній наш випуск новин історією про житомирську фотографиню, яка з початком повномасштабного вторгнення своє хобі перетворила на благодійність.
Сьогодні кожен з нас робить щось задля нашої майбутньої перемоги. Своєю працею, своїм талантом заробляє та допомагає фінансово нашим військовим. І вікових обмежень у цій волонтерській допомозі немає. Таких чуйних і завзятих людей у Житомирі багато. Одна з них – двадцятирічна житомирянка Тетяна Шмиріна. Дівчина навчається у Житомирській політехніці на третьому курсі та паралельно займається фотографією. Свій талант і вміння дівчина вирішила спрямувати на допомогу Зе Ес У. Ідея виникла у символічну дату – чотирнадцятого жовтня, День захисників і захисниць України.
Я написала пост себе на сторінці в Фейсбуці, що вітаю всіх захисників і захисниць України зі святом, що маю бажання, натхнення і виділю час на те, щоб зробити фотографії за донати всім бажаючим. Я взагалі думала весь час фотографувати за донати до кінця бойових дій, до кінця війни, до перемоги, тому що ми всі маємо робити те, що ми можемо, з тим, що ми маємо, там, де ми є.
Спочатку охочих було небагато, зізнається дівчина, але згодом її пост розлетівся соцмережами і тепер відбою від знімання у дівчини немає. Таня вже зібрала більше двадцяти п'яти тисяч гривень і на досягнутому зупинятися не планує.
На повноцінну зйомку від однієї години я попросила донат від п'ятисот гривень. Це менше, ніж зараз коштує зйомка, але я розумію, що не у всіх є можливість матеріально задонатити більше. Ось, і я хотіла, щоб у всіх була можливість зробити те, що вони хочуть. Навіть була жіночка, яка з іншого міста навіть задонатила на сто двадцять шосту артилерійську бригаду двадцять тисяч гривень. І написала мені, ну що, в мене тепер є нагода завітати до Житомира. Щодня пишуть люди, навіть мені не потрібна зйомка, мені не потрібно нічого, скидають мені донат і пишуть, що Дуже надихнулась вашою ініціативою, дуже, дуже класна ідея. Дякую вам за те, що ви робите. Була жіночка, яка з дитиною прийшла, навіть військова. Військова зробила донат на Збройні Сили України.
Аби замовити у Тетяни фотосесію, потрібно написати їй в Instagram чи Facebook та задонатити на перемогу.
Для того, щоб замовити зйомку, достатньо надіслати донат на будь-які реквізити будь-яких волонтерів, благодійних організацій, навіть військових, написати мені підтвердження того, що вони займаються волонтерською діяльністю, бо я всі скріншоти перевіряю, все обов'язково, без перевірки я зйомку не проводжу. Ось, і я тоді буду знімати. Одна година фотозйомки, десять оброблених фотографій, всі не оброблені.
Локації для фотосесії зазвичай обирає по місту, але й не проти, якщо хтось хоче обрати фотозону за містом. Тетяна займається фотографією вже чотири роки. Спочатку фотографувала багато на телефон, але доля випадку змінила все.
Так сталося, що у друга моїх батьків, теж фотографа, він отримав серйозну травму, потрібні були гроші на операцію. І ми з мамою вирішили викупити в нього його старий фотоапарат, щоб йому трішки матеріально допомогти. Ось. І так вийшло, що оскільки він друг моїх батьків, це був той самий фотоапарат, на який він мене фотографував там вісім-десять років назад. І це було дуже символічно.
Якого болю завдає війна, Таня знає як ніхто, адже втратила батька, який захищав Україну від російських окупантів у дві тисячі вісімнадцятому році. Але дівчина не втрачає надію, що ми переможемо, адже...
Ми сильні, за нами правда.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами. Бережіть себе і пам'ятайте, ціна звільнених територій від російського окупанта висока. Це життя наших воїнів. Тихого нам вечора і побачимося завтра. Все буде Україна! У вівторок, п'ятнадцятого листопада, у Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме вісім градусів тепла, тоді як мінімальна – нуль градусів за Цельсієм. Вітер переважатиме північно-західний із швидкістю до чотирьох і шести метрів за секунду.